В одному місті жили щасливі і радісні мешканці. І тільки злому чарівнику, якого звали Тиша, не подобався дитячий сміх. Він наклав закляття на мешканців міста, і діти перестали чути звуки, і тому стали дуже-дуже сумні. І тільки на хлопчика на ім'я Тимко не подіяло закляття, і він зможе зібрати по місту зачаровані звуки і впізнати їх. А ми, діти, з вами допоможемо в цьому хлопчику. Спочатку Тимко опинився в столярній майстерні. Діти, уважно слухайте, що почув Тимко? Так, він почув звук молотка. Діти, а який звук видає молоток? Повторюйте за мною. Тук, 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 тук. Діти, а де він тепер знаходиться? Звичайно, в майстерні по ремонту годинників. Слухайте уважно, що ж Тимко тут почув? Та це ж годинник, і він звучить так. Тік-так, тік-так. Тимко опинився в парку. Раптом набігли хмари, і він почув такий звук. Що почув Тимко? Так, звук дощу. Який звук дощу? Повторюйте за мною. Кап, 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 кап. Потім Тимко опинився на залізничному вокзалі. Слухайте уважно, що він тут почув? Правильно, він почув звук потяга. А який звук видає потяг? Так, чух, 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 чух. А потім Тимко пішов до аеропорту. Діти, як ви гадаєте, який звук тут почув Тимко?
Та це ж звук літака. У-у-у. Повторюйте за мною. У-у-у. А далі Тимко опинився біля води, де плавало багато яхт, катерів, пароплавів. І знов Тимко почув звук. Послухайте уважно, чий звук почув Тимко? Та це ж пароплав. Ту-ту. Повторюйте за мною. Ту-ту. Тимко підійшов до гаража. Що він тут почув? Чий звук він почув? Так, звук машини. Бі-бі, бі-бі. Тимко у парку зустрів дітей, які грали на музичних інструментах. І нарешті злі чари чарівника розсіялися, і всі почули чудовий звук.